Ви задавали собі питання, хто такий справжній українець або патріот? Напевно, перше, що вам спало на думку, це мова, культура, традиції і патріотизм. Правильно, так і є, але це є основою справжнього українця, альфою і омегою, і без цих чотирьох речей далі можна не продовжувати. А яким має бути світогляд справжнього українця, переконання і підхід до життя? Я давно задав собі це питання і сьогодні попробую дати на нього відповідь. В мене вийшло десять пунктів, і це є чисто моя суб'єктивна думка. Я це розглядаю в контексті українських і сучасних світових реалій. І так, розпочнемо з основи. Справжній українець розуміє, що без мови, культури, традицій і патріотизму Україна зникне з політичної карти світу, а українці, як етнос, відійдуть у забуття. Війна ще раз доказала і показала, що основою перемоги українців і побудови майбутньої України є саме оцих вище описаних чотири речі. Є ще одна важлива річ. Світ стає глобальним з концентрацією ресурсів, влади і контролю в одних руках, а дуже скоро, можливо, і з єдиним центром управління. Тому з таким завзяттям стираються ідентичності народів у всьому світі, традиції, культура. Але приклад потрібно брати з успішних і сильних країн. Наприклад, Ізраїль, де основою і політикою держави є мова, культура, релігія, а громадянство видають тільки тим, хто докаже свою приналежність до цього народу по крові. Подивіться, що є основою таких країн, як Китай, Японія, Сінгапур та інші. Навіть західний світ був найсильнішим, коли в ньому домінували сімейні цінності, традиції та релігія. Це і було основою середнього класу. Хочемо ми цього чи ні, але це є факти, а не словоблудні теорії та ідеології. Друге, справжній українець розуміє, що ми живемо в добу постправди, де факти, істина і здоровий глузд не мають значення, а все побудовано на емоціях людей, їхній реакції на події і на монополії на правду. Одне тільки питання, а судді хто і хто вирішує, що є правдою, а що є дезінформацією? Отак живе сучасний глобальний світ. Не полінуйтеся, зробіть дослідження, що таке постправда і доба постправди, і вам стануть зрозумілішими багато процесів в сучасному світі. Третє. Справжній українець не ворогує з іншим українцем на основі політичних поглядів, а разом задають політикам питання, що зроблено, а що ні, і якщо ні, то чому? І якщо бачать, що є справжній патріотичний політик і лідер, то разом підтримують його і зроблять все заради його перемоги. Бо сучасні українські політики дискредитували себе, а ознаками кожної влади були корупція, кумівство і бажання монополізувати владу. Тому політики не вартують, щоб пересічні українці через них між собою ворогували.
Четверте. Справжній українець розуміє, що українську культуру та український інформаційний простір потрібно підтримувати та розвивати. Підтримка культури і патріотизму – це не розмістити патріотичну наклейку на машині, жовто-синій брелок з ключами і ненависть до Росії. Свою культуру та інформаційне поле потрібно доглядати, леліяти, як немовля. Я знаю, що є безплатний інтернет, але купіть книгу, газету чи журнал час від часу. Підтримайте своїми діями видавців, справжню інтелігенцію. Якщо немає грошей, то можна підтримати по-іншому, було б тільки бажання. Підписуйтеся на україномовні канали в Ютубі, ставте лайки і коментарі для просування україномовного контенту, щоб з часом більше українців змогли це побачити. П'яте. Справжній українець розуміє, що український народ є його опорою і гарантією безпеки і добробуту. Це означає, що зі, зі світогляду потрібно викорінювати такі фрази, як «людина людині ворог», «наплювати на всіх», «головне заробити гроші» і подібне. Війна ще раз доказала, що як падають бомби, то немає значення, чи ти мільйонер і на якій машині їздиш. Ти біжиш до сусіда за, за допомогою і всі надії покладаєш на Збройні Сили України. Маленький приклад. Ви зараз бізнесмен і у вас спорчений продукт. Викиньте його замість спробувати продати заради прибутку. Шануйте і цінуйте українців навколо себе. Прибуток і гроші – це ще не все. Війна все розставила, розставила на свої місця і світоглядно, і практично. Шосте. Справжній українець знає або намагається зрозуміти, як працює політична пропаганда, маркетингові маніпуляції і, одним словом, обман у всіх аспектах повсякденного життя. Найцінніші ресурси, що у вас є в цьому житті, це ваш розум, життєва енергія і матеріальні ресурси. Усе це кожного дня від вас намагаються вкрасти. Це можна зробити за допомогою сили, пропаганди, маніпуляцій, обману, одним словом, за допомогою лапші на вуха, або грошами. Так як сучасний світ вважає себе цивілізованим, то сила майже не вживається. А крадуть це все за допомогою лапші на вуха, бо це нічого не коштує і дієво, і за допомогою грошей. Змусити вас правильно, в лапках, проголосувати на виборах, розказуючи вам про великі перспективи на роботі, але без підвищення зарплатні, намагання продати вам, що вам не потрібно, оце все і є маленькі приклади пропаганди і маніпуляцій у повсякденному житті. І як вони працюють, дуже важливо знати. А як крадуть ваші ресурси за допомогою грошей? Дуже просто. Заставити вас жити в борг. Сьоме. Справжній українець акуратно вибирає, провіряє і досліджує джерело своєї інформації і кого він слухає. Кожна людина є продуктом своїх думок. Ваш розум, як і фізичне тіло, потребує повсякденної їжі. І якщо замість домашньої, органічної їжі ви будете годувати свій розум фастфудом, то дуже скоро ви здеградуєте. Ми живемо в епоху інтернету. Дослідіть, що людина говорила п'ять-десять років назад, її вчинки, перед тим, як її слухати кожного дня і зробити своїм моральним авторитетом. Довіряйте ділу, а не слову, бо слова – це дуже дешева валюта. Восьме. Справжній українець не робить ідолом ні С Ш А, ні Європейський Союз, ні, не дай Боже, Росію. Головним для нього є інтереси України і українського народу. Бо геополітичні обставини міняються, в цих країнах до влади можуть прийти різні політики, тому хто нині є союзником України, завтра може стати ворогом або нейтральним. Покладатися і довіряти треба тільки на свої сили. Скажу ще одне на майбутнє. Якщо український політик каже, що веде нас кудись, для прикладу, в Європейський Союз, але не пропонує конкретних дій, програм, не робить рішу-, рі-, рішучих кроків всередині країни, то це пройдисвіт і маніпулятор. Дев'яте. Справжній українець піддає сумніву сучасні глобальні рухи, такі як глобальне потепління, збережемо планету, зелена енергетика. Бо дуже часто за цими рухами нічого конкретного не стоїть, це пусті слова і це проста політична маніпуляція. Запитайте себе, де Ел Гор, де Грета Тунберг, де зелена енергетика Європи? Якщо перших два це були медійними проектами глобальної політики, то рух за зелену енергетику Європи фінансувався Росією і був підготовкою до війни в Україні. Натомість справжній українець замість фанатичної віри в спасти світ віддає перевагу прибрати сміття навколо свого дому і на своїй вулиці. Замість пустих слів про зелену планету дбає і робить все, щоб не вир-, щоб не вирубувалися наші ліси і зберігалася природа. Отакі прості приклади. Десяте. Справжній українець не живе в борг і не є рабом культури споживацтва. В нього інший підхід до життя. Він думає, як заробити гроші і купити, що йому потрібно, а не взяти кредит і задовольнити свої бажання. Кредит для нього – це остання опція, коли немає іншого виходу з важкої ситуації. Культура споживацтва і кредит – це замкнуте коло, що породжує стрес, психічні розлади і вбиває життєву енергію. Адже основою цієї системи є засоби масових інформацій і суспільні тренди, що породжують у нас комплекси неповноцінності і вбивають людську ідентичність. Одним словом, це засіб контролю над людьми і їхнього щоденного грабунку. Можна додати ще декілька пунктів, але я обмежуся десятьма. Отак я бачу справжнього українця, його підхід до життя і світогляд. Можливо, я щось пропустив або не розумію, тому напишіть свою думку в коментарях. Мені буде цікаво. Або опишіть своє бачення справжнього українця. Одним словом, все буде Україна. Шануймося!